2 серпня Бог з нами. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Матвія 1:23. Про присутність Бога з його народом говорить саме ім'я Спасителя Еммануїл, що означає «з нами Бог». Він – їхня сила, їхня мудрість і їхня праведність. Вони – його оселя, а він їхня. Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. 2 Коринтян 6:16. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Псалом 89:2. Хто не знає цієї істини, той не знає Господа. У стародавні часи Бог давав видимий прояв своєї присутності з Ізраїлем. Він ішов перед ними в пустелі, у хмарному стовпі вдень і у вогняному стовпі вночі. Він був для них допомогою, втіхою і захистом, а у святому святих земного святилища завжди перебував видимий знак його присутності у сяйві святої шекіни над золотою кришкою ковчега благодаті. Усе це було лише видимим проявом того, що й так було істинним раніше і залишалося істинним відтоді, а саме, що Бог перебуває серед свого народу, і це не просто образно, а насправді, мешкаючи серед них і даючи їм допомогу, розраду і захист від їхніх ворогів. Сьогодні це так само істинно, як і за днів Мойсея. Коли слуга Єлисея злякався армії сирійців, що виступила проти пророка, Єлисей помолився, щоб Господь відкрив очі його слузі. І коли це сталося, той побачив, що гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Друге царств 6:17. Це не було раптовим втручанням Бога, щоб врятувати Єлисея від царя Сирії. Якби очі слуги були б постійно відкриті, він бачив би те саме завжди. Так само і ми, якби мали подібну здатність бачити духовне, побачили б сьогодні Боже воїнство, що оточує кожного з його святих. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Псалом 34:7. Коли слуга Єлисея побачив навколо себе вогняних коней і колесниці, він більше не боявся сирійського війська, він уже не боявся жодної земної сили, що могла б виступити проти них. І з цієї ж причини слуги Божі не бояться протидії будь-якої земної сили і сьогодні.
Якщо ми боїмося Господа, ми не можемо боятися людини. Хоча ми не бачимо ангела Господнього, який оточує нас, ми знаємо, що він є тут так само, як він був біля Єлисея. Ми знаємо це вірою. Віра – це зір християнина. Віруючи, ми знаємо, що те, що Бог сказав, є істинним, так само безсумнівно, як якби ми бачили це власними очима. Бог – це більшість, на його боці чисельність і сила, а також істина і правота. І тільки якщо нам бракує віри, ми не бачимо цього ясно і можемо відчувати страх перед силами, спрямованими проти нас. Нечестиві, оскільки не мають віри, не бачать цього і вважають свою сторону сильною. Вони не знають джерела миру, мужності й радості християнина, коли здається, що його ось-ось поглинуть вороги. Це Слово Боже, яке він прийняв вірою і приховав у своєму серці. Подібно до Мойсея, коли йому загрожував гнів фараона, він терпить, як той, хто невидимого бачить. Євреїв 11:27. Віра робить це для нього те, що божественний дотик зробив для слуги Єлисея. Вона дає йому змогу знати, наче він це бачить, що воїнство Господнє оточує його, щоб визволити. І ось у самій присутності своїх ворогів він каже: «Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та спів мій, і спасінням для мене він став». Ісаї 12:2. Веселися і радуйся, мешканко Сіону, бо великий посеред тебе, святий Ізраїлів. Ісаї 12:6. Радій та співай, ти, мешканко Сіону, бо серед тебе великий святий Ізраїлів. Псалом 46:7. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.